Вон ще дивись який.
І там ще красноголовый.
Йо-моє, ви подивіться, какой красень. Ух ти! Ось все, дивіться, який красень. Ой. Ах. Ви просто подивіться, скільки тут суниці. І подивіться, якого вона розміру. Це просто, я в шоці просто, подивіться, яка суниця. Друзі, усім привіт! Щось червень в нас зовсім холодний видався. Дощі йдуть, вітра такі, на рибалку не поїдеш. Сьогодні прям чуть ли не шторм на Дніпрі. Тому якби ми вирішили поїхати сьогодні до Світлани в село і будемо збирати сьогодні. Ось прийшли вже до лісу, будемо збирати гриби і, можливо, навіть якісь ягоди. Там може суниця якась або ще якісь лісові ягоди. Так що ми сьогодні ось утрьох, як завжди, наша команда, ось Світлана, батько ось. А ось дивіться, вже і батько гриба ось пропустив. Ага, о, два, дивіться. Дивись, вже два є. Так що успіх, да. Успіх уже сьогодні, мов. А він, дивіться, такий гниловатий трохи. Але водянистий, ви бачите, такий прям о, маленький суперовий. Клас, дивіться, вже результат є, так що я думаю, що сьогодні буде нормально. Ось дивіться, Світлана знайшла ось суничку, дивіться які. О, а ми думали, що вже ми прозівали, а якраз не прозівали, то, що треба. Супер. Дивіться, скільки її тут. Хоч її тут і мало, я представляю, скільки Світлана там, якщо вона тут є. Зараз ми поїдемо в інше місце. Там прям цілі поляни ми бачили цієї суниці, якщо її там ніхто не збирав. Так диви, вона ще тут навіть зелена є. Ось сироїжку таку знайшов, дивіться, яка хорошенька. Багато сироїжок, але вони якісь сьогодні... О, диви, ще одна, ось маленька. Але багато таких трухлявих. Але, як бачите, свіженькі вилазять, так класні. Диви, яка Світка, диви, яка красива, красива, дивись. Вон, диви, ще одна, ось, бачиш, росте. Да-да-да, відколупуй її, диви, яка гарна. Супер. Так, ось зараз будемо переїжджати. А ну, батько, що ви там назбирали, покажіть. О, дивіться, он. І бабка вон така є.
Так я тебе говорю, бабочка.
Супер. Вони зараз такі пахучі. Клас. Після дощу, ну, в прошлий раз, як ми збирали, так вони...
Вот здесь надо пройтись.
Зараз пройдемось, пройдемось. Нарешті ось він мене красень чекав. Подивіться, який. Ух! Який красень. Ох, який красень. Ви подивіться тільки. Ай, супер. Гарненький, гарненький. Ось що, дивіться. Підберезовик ось якраз бабка ще називає. Дивіться, який хорошенький. Опля. Ось він. О.
Це батько каже, йдемте. Каже, тут бабки ростуть. Ось, бачите, і знайшов. Ой, як вони сьогодні пахнуть. Сирий ліс такий дуже. І вони такий запах мають, не передати просто. Щось тут Світлана ось знайшла. Ой, я ось знайшов. Дивись, ось сироєшка гарна. А ну, що ти тут? О, дивіться.
Зривай.
Ось ось.
І я тут уже дві бабки і этого.
Бабка, ось, дивіться, ще ось. Єся. Ой, який хорошенький. Супер.
А землянички вже.
Сюди йди.
Іду. А, Світлана там ще щось знайшла. А ну, показуй.
Смотри.
О, вон ще, дивись, який.
Диви. І там, і там ще красноголовчик.
Тоже Світлана розвернула.
Йо-моє, ви подивіться, какой красень. Ух ти! Оце да! Ну, Світлана сьогодні знайшла, дивіться, якого. Та ви що? Ух, яка красота! Ух, яка красота! А вон і бабка ще. Так, на, зрізаю все ножа.
І вон ззаді.
Ось ще дивіться, який гриб. Ну тут ніхто і не ходив дійсно. Тут хороше місце. Дивіться, ось який. Ух, бабки які, на, зайчики, обріж теж його.
Он красноголовчик.
Де?
Іди, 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 іди.
Так. А, он бачу.
Бачиш?
Да, ось, дивіться, який. Ой-ой-ой-ой-ой, 100 год уже такого гриба не бачив. Ви подивіться, який гриб. Та ви що? Волога, диви, яка біля нього, он диви, яка стоїть. Клас. Я вже давно такого гриба не бачив.
Реально йди.
Тільки подивіться, який красунчик. Просто красунчик. Ой, як він пахне. Ой, як він пахне. Дуже класний, дивіться, який красивий гриб. Все, дивіться, який, як на картинці. Ви тільки гляньте. Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, які красунчики. Ох, сьогодні ми будемо грибочки такі смакувати. А як вони пахнуть, класно. Класно. Блін, давно я вже таких грибів не бачив. Дивіться, які красноголовики. Йо-майо. Клас. Подивіться тільки, друзі. Ой, які суперові гриби. Бачите, я так зрозумів, друзі, що тут сильні такі зарослі, як бачите. Бачите, прям воно, я бачу вже гриб навіть здалека. Воно, бабка росте. Що хотів сказати, що бачите, такі зарослі прям тут сильно-сильно. І тут волога тримається. І дивіться, скільки грибів тут. А ми сюди ніколи не заходили. Дивились, що там сильно великі, якби, еті зарослі такі непроходні. І ми сюди не заходили. А тут, бачите, волога тримається. І скільки грибів тут багато. Все, дивіться, і я знайшов ось.
Красноголовіка, дивіться, який. Який класний гриб. Я тільки їх на Чернігівщині колись давно збирав. Ви тільки подивіться, який хорошенький гриб. Супер, ось подивіться, який гриб красивий. Так, ну зрозуміли ми тенденцію. Треба шукати там, де прям сильно-сильно зарослі, і там є гриби. Зараз ось підходять. Дивіться, ось що ми назбирали. Такі красноголовіки просто суперові. Дивіться, бабки, пару білих знайшли. Супер. Зараз поїдемо далі. Там, я знаємо, ще ми місця, там дуже багато ягід. Ось, ну і гриби. Так що поїхали. Ви просто подивіться, яка, блін, тут трава, трин трава просто заростає, ніхто в ліс не їздить, ось дорога типа є, але бачите, після таких рясних дощів, як воно все позаростало. Оце. Просто капець. Подивіться, трава вище машини ось. Тут проїзд ось ж є. Тільки бачите, після дощів позаростало добряче. Приїхали ось на машині, Світлана вийшла і дивіться зразу маслюка, якого знайшла. Такий молоденький, гарний. Давай, побігли, бери ведро. Побігли далі. Дивіться вже скільки грибів у нас. Десь тут повинні бути поляни прям цілою з суницею. Ми тоді їх знайшли. Отакі зайчики, отакі були прогалини, і там було прям дуже багато суниці. Треба тільки пошукати і знайти її. Ось, о, дивіться, який маслюк. Увесь он шапочка, дивіться, яка сверкає. Красень просто. І він, бачите, свіженький просто виліз, видно недавно. А ось, друзі, і знайшов я ось полянку нарешті суниці. І тут її ніхто не збирав. Подивіться, скільки її тут багато. Її прям дуже тут багато. Тут її точно ніхто не збирав. Я запам'ятав це місце, але тут іще поруч є. Подивіться, яка суничка. Смакота яка. Подивіться, скільки її. Прям дуже-дуже багато. Я ось тут збираю суницю, а Світлана он тут грибів воно накосила. Що ти там накосила? А ну показуй. А, ти бабки збираєш? Ось о, диви, маслюк, диви.
Дивися.
Дивіться, які. О, ну, а то що, то білий, а то мухомор.
Ні, мухомор.
Йо-моє, а я думав, що білий такий.
Я теж думала, але
Бач, тут тільки тіньок, змішаний ліс і зразу гриби пішли.
Дивіться, ось які красені заховалися. Ось один, ось другий, он іще двойко. Опа! Клас. Подивіться, які гриби. Ай, взагалі не червиві. Свєтка, я знайшов. Дивіться, а тут ціла родина оця. Три штуки ось чикс. Маховичок. Ой, та ви що, дивіться, який хороший. Ну дивіться, вже потроху віддерся, нагрібається. Ось, подивіться, ціла ось поляна ще суниці. Зараз оце вже тут наїмося. Дивіться, її тут ніхто не збирав. Ви подивіться тільки скільки її. Подивіться, ось, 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 подивіться воно. Просто її тут багатенько-багатенько. Ціла поляна ось. Ви просто подивіться, скільки тут суниці. І подивіться, якого вона розміру. Це просто, я в шоці просто. Подивіться, яка суниця. Її тут стільки багато, що просто ми вже втомилися тут на карачках лазить. Її тупо багато, дуже-дуже багато. Ой, подивіться. Дивіться ось, друзі, яке відро. Подивіться, скільки ми суниці там назбирали. Хвилин 40, мабуть, лазили там на карачках. Важковато, звісно, але нам достатньо. Хватить. Так. Ось здалеку я його побачив, свого гриба. Дивіться, яка бабка ось чекає мене. Чик. І по дно корінь. І все, дивіться, яка хорошенька. Але одинока, немає тут більше поруч. Світлана ще білого такого знайшла красавця. Давайте поїхали, ви бачили, він туди поїхав. Поїхали, ми теж проїдемо трошки вперед. Да, ось о, хорошенький. Дивіться, який. Я поняв, де їх шукати. Треба шукати такі більше зарослі. І він одразу ж тут і є. Дивіться, який в мху маховичок. Ось дивіться, який. Опа! Клас. А ось іще один. Чикс. Дивіться, які хорошенькі. Що тут більше немає? Поруч більше нема. Так, а ось дивіться, якраз наголовчик ось невеличкий. Чикс. Ось дивіться, який красень. Ох, який красень. Просто суперовий. О!
Дивіться, який клас. Ось, о, бачив, побачив, побачив, ось. О. Прям здалеку ось мій білий гриб, Свєтка, білого гриба знайшов. Ай, який боровичок, подивіться, який. Ай, красота яка. Ой, ви тільки подивіться, який красень. Супер. Який ось гарненький. А вон іще один. А, це бабка ось. Дивіться, який ось заховався. І так його і не видно ось. Подивіться, який красень теж. Ай, клас. Подивіться, який гарний гриб. Ось, подивіться. Клас. Дивіться, ось, друзі, хтось зрубав ось красноголовіка колись. А ось дивіться, який виліз. Диви, зайчик, диви, ти такого бачила? <laughs> Дивіться, який, як бочоночок такий красивий. А це супер. Подиви, який хорошенький такий. <laughs> Пузатий воно, бачите, який? Давно я вже, чесно, в дитинстві останній раз збирав у нас на Чернігівщині таких красноголовців. Дивіться, ще ось білий гриб. Батько до нас тільки що підійшов і не побачив. А ось він такий зморщений виліз, а я шапочку його запримітив ось. Так, ну що, друзі, прийшли ми вже, ось приїхали додому. Зараз хочу вам показати нашого результату. Ви ось подивіться, які красені гриби у нас. І білі, бабки сьогодні, красноголовці, просто подивіться, скільки їх тут. Оце мені взагалі, це просто пузирьок такий. Дуже класні гриби сьогодні. Суниці, ось дивіться, пів відра назбирали і наїлися. Дуже сьогодні в гарному настрої такі. Ось, так що отака, бачите, в кінці червня, після рясних дощів, бачите, такий у нас грибний улов, якби є. Ще й ягід назбирали і наїлися, це головне. Ось так що, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки, хто де в яких областях собирав, де є, де немає грибів. Пишіть в коментарях. Всім пока.